Привіт моїм дорогим стрільцям! Це Настя, і я прийшла зробити для вас таророзклад на лютий місяць. На місяць лютий. Ну що ж, не гаймо часу і починаємо дивитися, що місяць лютий підготував нашим шановним стрільцям. Шестерка мечів. Перша карта у нас шістка мечів. Карта шістка мечів вказує, по-перше, на рух, переміщення, переїзд. Можливо, у вас планується, стрільці, шановні, переїзд. Да? Ви будете кудись їхати в нове. Ем, справи вже більш-менш покращуються, да? Можливо, була якась попередньо криза, зараз справи вже більш розвидняються, і вам треба переміщатися, переїжджати. Да? Тобто тут справа переїзду буде стосуватися. Зміни місця, можливо, проживання, або це якась поїздка, може бути поїздка кудись далека, можливо, з сім'єю, також може бути переміщення. Туз чаш. Туз чаш. Знаєте як, по шестерки від нас щось утікає, да, туз, якісь емоції можуть утікати, якісь емоції, да, тому що все-таки шестерка мечів теж емоційна карта, туз чаш карта емоцій. Да? Ось. Взагалі-то карта, коли нас переповнюють емоції, це емоції якоїсь радості, це емоції закоханості, да? Емоції вдячності. І туз чаш – це початок, це натхнення, якесь нове натхнення може до вас прийти у вигляді чогось. Да? Від чого ви отримаєте це натхнення, це вже як, це вже у кожного по-різному, по-своєму, так. Четверка пентаклів. Четверка пентаклів – карта розумного використання ресурсів. Да? Тобто ми маємо, наприклад, зекономити, ми маємо більше зберегти ресурсів, ніж витратити. Да? Тобто тут ми раціонально управляємося нашими ресурсами, нашою фінансовою базовою, базою. Іноді це карта шлюбу, да? Люди у шлюбі знаходяться і вже доволі дав-, давно може вказівник бути. Щось стримувати, хтось, можливо, накопичує спеціально якусь суму. Да? І тут карта четвірка – це завжди стабільність, але відсутність зросту, да? Відсутність зростання. Щось є стабільне, але, тобто гроші будуть стабільно. Ну, можливо, буде стабільна зарплата, стабільна якась виплата приходить. Двойка жезлів. Двойка жезлів – це карта, вона теж в цьому місяці лютому у багатьох знаках вийшла. Вона нам вказує про те, що ми дивимося на якісь нові перспективи, але ще не робимо в сторону їх якихось рухів. Да? Це карта, коли ми вагаємося, зважуємося, тримаємося за старе, хоча нас манить щось таке з, з далечини, да? Ми дивимося на перспективи, на нові береги, але ми цього не робимо. Да? Ми, ми стоїмо якби на місці і вичікуємо, вагаємося, зважуємо, треба чи не треба, варто чи не варто, карта сумнівів таких.
Сумнівів і невпевненості собі. Е, карта четвірка жезлов. А карта четвірка жезлов, знову ж таки, карта навпаки стабільності. Да? Стабільності, можливо, ви будете, у вас там стабільність якась в домі, радість в домі. Це може бути запрошення на день народження, на якесь свято, ви десь поїдете, на якесь, можливо, будете запрошені на якесь свято. Ось будь-які свята, які проходять в приміщеннях. Так, далі, йдемо далі. Дивимося наступну колоду, наступні п'ять карт для стрільців. Така стабільність деяка є, стабільність, повсякденність справ, я б сказала, на початку місяця. О, четвірка мечів. Четвірка мечів нам вказує, говорить про паузу, да? Про паузу, про відпочинок, про, можливо, якісь заплановані, не заплановані. Хтось, можливо, буде там звертатися до лікаря, да? Четвірка мечів, це все одно карта каже, перепочити треба. У когось може бути якісь лікарняні, відпочинок, бездія, да, я нічого не роблю, просто можна лежати на дивані по цій карті. Хтось, можливо, якусь операцію буде очікувати, да, якесь втручання більш... Але, знову ж таки, четвірка – це карта стабільності, да, якийсь стабільний спокій, пауза, перечікування чогось. Королева чаш. Королева чаш вказує на жінку водної стихії, рак, скорпіон може бути риба, світлі очі, світле волосся іноді, да? Тобто тут, можливо, це подруга якась ваша, да? І контакт з цією подругою може бути або на паузі, або там ви щось вичікуєте. Ось. Ну, в будь-якому разі це жінка, да? З якою ви тут контактуєте, і вона якось тут з вами у контактах знаходиться. Так, йдемо далі. Паж жезлов. Паж жезлов – переписка, паж жезлов – розмова, паж жезлов – це взагалі така інформаційна карта, можливо, це спілкування, там, контактування з людиною, да, це відкритість там до когось в будь-якому випадку, це карта інтересу, а що там, а як там. Пажи – це ще наші діти, тобто у когось справи будуть з дітьми. Ну, це взагалі це отримання які, якоїсь інформації дуже часто. Ну, і ще інтерес, ще інтерес. Да. Паж жезлов, він такий інтерес, він інтересується, він зажигається, знаєте, запалюється інтересом. Тройка кубків. Тройка кубків – карта святкування. Карта святкування, бачите, тут може зустріч з подругами, пожинання плодів, повеселитися, відпочити, якось провести гарно час, душевно. Оце все про це. Да? Можливо, після паузи ви зустрінетесь з подругою і трошки дасте е, країні вугілля. <laughs> Добре, йдемо далі.
Угу, карта Страшний суд. Карта Страшний суд дуже така, по-перше, вона кармічна, да? Кармічний зміст має, несе сенс, вона означає, що те, що має бути, те, що предназначено, це все відбудеться. І якась ситуація, яка, можливо, почалася ще там якийсь час тому, зараз от вона буде в якійсь процесі кульмінації вирішення. Да? Це по суду, тут можуть бути як і судові якісь справи, да, вирішуватися, тут можуть бути новини, ви отримаєте якісь новини. І вся ця ситуація буде мати характер змін, да, такий чинник змін, коли ви це пробуждення, да, пробудження від чогось, від якогось сну, літургічного оновлення від чогось. Да? Карта ідей каже, ось, ось, ось буде розділення на до та після, да, якісь такі масштабні зміни. Ну, загалом це хороша карта, вісник хороших змін. Да? Ну, але <laughs> якщо там в минулому нічого такого, через що можуть бути вони не дуже хороші, не було. Ну, тобто це карта спро, спро, спросу за, можливо, деяке минуле. Іноді це інформація, яка приходить нам з минулого, да? Якісь повідомлення, якісь е, дзвінки, листи проявлення. Це ще може бути з вашою родиною я, е, якісь зміни. Теж розділення на до та після ситуації. Така. Так. Двойка пентаклів. Двойка пентаклів, карта балансу, да? Пошук балансу між двох берегів. Іноді це дійсно, коли людина намагається якось між двох берегів балансувати. Це може бути як зв'язок з кимось, да? Наприклад, і там, і там я спілкуюсь, два, два стільця зайняти. Це і фінансова карта якогось єдиноразового, єдиноразового проекту, заробітку, переливання коштів з одного місця в інше, це якось балансувати невеликими коштами, да? Тобто вміти вправлятися невеликими коштами, крутитися одним словом, да? Тут така вертлявість. Такий потік, ще це потік подій, да, вир подій, в якої, в який людина пірнає, щось таке в цьому є, і е, таке джерело. Закрутило. Карта Сонце. Супер карта. Рада, що вона вийшла у вас, стрільці. Прояснення ситуації, якась безмежна дуже радість, щось вам просвітлює, щось вас радує. Це щось нове для вас, щось незвичне для вас, можливо, знаєте, коли <laughs> ось зараз це прям колосальні якісь зміни в кращу сторону, якийсь тріумф і якийсь тріумф і віддання, знаєте, як Це як плоди, плоди то, що ви заслужили, да? Ви, ви варті цього. І тут теж і діти ваші замішані, тут може бути радість від знаходження з, з, з дітьми теж, туз жезлов. Туз жезлов якийсь буде перед вами шанс, відкрита двері, і відкриті двері. І тут для вас порада така, стрільці, не прогапити свій час. Да? Тобто ці двері в будь-який момент можуть закритися, да? Або вони вже закрилися. Ну, взагалі тут це шанс, це шанс, якийсь новий початок чогось, нової якоїсь справи, нового якогось зрушення, ну, тобто нові справи, нові ідеї. Це такі подвижки. Ну, це якась історія, яка, знову ж таки, буде вас чимось надихати. І ви можете від неї так взяти таке натхнення, начерпнути, да, і почати діяти. Але головне, <clears throat> по тузу жезлів швидко не перегоріти до цієї, до цієї справи. Четверка мечів, знову ж беру паузу, знову ж таки паузу і вичікування. Ну, можливо, це буде якось пов'язано у вас. Да? Тобто тут в моменті імпульс, потім спад імпульсу, да? І ми вичікуємо, для когось, можливо, там проблеми з зором, може звертатися до окуліста, або, знову ж таки, справи мати з лікарями. От, і карта закохані. Карта закохані, остання карта. Дивіться, карта закохані дуже цікава в оракулі сімдесят вісім дверей. Вона тут про те, що, бачите, три людини. Да? Тут може бути деякі люб-, для когось програється як любовний трикутник, для когось як е, знаходження перед якимсь вибором, і треба цей вибір зробити, да? Цей вибір треба робити. Ось, може тут хтось впливати, можливо, це родичі якісь будуть впливати, або треті особи на ці стосунки, або на ваш вибір. В будь-якому разі, ви тут не самі, да? Це домовленість з людьми. Карта закохані – це карта домовленості з людьми, ну і, звісно ж, карта закоханості. Так, і у нас остання колода для стрільців. Насичений місяць у стрільців, насичений. М, м, туз мечів, туз мечів, о, о, дивіться, прямо, прямолінійна пропозиція по тузу мечів, да? Плюс такий ясність, тріумф, ясність, і коли вже не хочеться ходити по колу, а хочеться все обрубати непотрібне, ну і внести ясність і корективи, все. Да? Тобто ви, якщо тут будете прямо в очі комусь щось казати, е, якби, тут все буде ясно по тузу мечів. Да? Це якась, можливо, пропозиція, від якої неможливо відмовитися. Да? Ну, тобто, можливо, зміна якогось статусу. Королева Пентаклів, скоріш за все, в кращу сторону для вас, да? Тому що королева Пентаклів виходить, показує якесь місце насиджене, показує ресурс, показує, що те, що ви цінуєте і зберігаєте, те, що для вас важливо, зона комфорту, вона якби залишається з вами, і ви при своїй зоні комфорту знаходитеся. Карта такого ізобілія.
Знову принцеса жезлів, принцеса жезлів. Принцеса жезлів сигніфікує наших дітей, да, знову ж таки, наше спілкування, приємне спілкування, таке воздушне це спілкування, да, воно таке повітряне, воно таке приємне, воно може, знаєте, як його можна рознести до більших масштабів. Це зацікавленість, це інтерес, переписки і іноді такого навіть фліртового характеру. Да, це пере... інформаційні такі карти. Ну, іноді для жінок справи дітей, так, справи дітей. Близькість дітей, яка якось взаємодіяти з дітьми зі своїми. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – абсолютно приємна карта, карта насолоди в моменті, насолоди від життя. Ви, наприклад, ну, по-перше, вас тут люблять, да? Тобто тут теж ви відчуваєте до себе. Це як карта здійснення бажання, ви відчуваєте якийсь прилив емоцій, що є якась до вас підтримка, що вас підтримують, що, можливо, це чоловік якийсь до вас проявляється, да, тут, або неважливо, тут просто ви відчуваєте себе, відчуваєте момент цього, да? Це похід може бути в ресторан, або знаходження місця, в якому, в місці, в якому вам, ну, класно бути, да, і ви відчуваєте емоції. Приємна дуже емоційна карта, розслаблення, кайф, там десь побули в ресторані, ось, або ще десь. І у нас на кінець принц мечів. Принц мечів, знову ж таки, різка карта, карта конфлікту якогось. Будьте обережні на дорозі, тому що ця карта, бачите, як коли ти в якомусь темпі на дорозі, це карта виступу, це карта атаки. Да? Тобто тут іде якась атака, і тут можуть ви атакувати, можете когось, або вас можуть атакувати, якоюсь інформацією, чимсь. Ну, взагалі така карта трошки такої напруги і дуже такої швидкої в моменті. Да? Ось, і, або відчуття якогось конфлікту, що якийсь пил піднявся, якась буря піднялась, відстоювати себе. Ну, власне, як, дуже чудовий розклад для вас, стрільці. А, і ще порада, ще порада від Ленорман забула. Порада, порада, порада від Ленорман для стрільців на місяць лютий. Карта місяць. Карта місяць символізує наші тривоги, переживання. Це може стосуватися наших сімейних справ, наших глобальних справ. Да? Ми через щось тривожимось, переживаємо, а як буде, щось нам невідомо, да? Це якісь е, скриті моменти. Це те, що ми обдумуємо часто вночі. Ось місяць, це такий момент, коли, і, до речі, вказ, місяць вказує про те, що якісь глобальні справи краще починати на, рос, на ростущий місяць, а на спадаючий місяць нічого глобального краще не затівати. І давайте другу карту дістанемо.
Іноді не треба довірятися емоціям, краще з ними переспати, да, тобто і о, більш раціонально думати, тому що емоції часто підказують нам не найкращим чином. Карта букет, карта букет. Карта букет вказує про те, що те, що ви думаєте, все одно розрішиться в позитивному ключі. Да? Це легкість рішення питання, да? Якась легкість. <clears throat> Легкість – це карта приємна, це карта флірту, це карта якихось приємних моментів, якихось подарунків, це хтось, можливо, вам знаки уваги приділяє, ось ви це отримаєте. Ну, взагалі приємна карта, тобто, можливо, ваші тривоги, вони взагалі більш накручені, чим ем, мають підстави під собою. Я вам вдячна, стрільці, за те, що ви подивилися до кінця моє відео. Поставте лайк, коментар. Мені буде дуже приємно. Плідного вам місяця і всього найкращого, до нових зустрічей!